І так приїхала до Тані в гості. Тоже, бачите, стронка Анабель у неї на вулиці. Так треба, розумієте, отак треба жити. Щоб не тільки в себе в подвір'ї було красиво, щоб було й красиво в переулку. Дивіться, яка красива в неї стронка Анабель. Бомба. Шапки, дивіться, які гарні. Вообще. Красуня. Отак от. Прийшла зняти вам мінливу нашу. Нашу мінливу. Подивіться, це з цього починається її історія. Із Таніного, з Таніних гарнесеньких кущів вона мені дала цю мінливу, подарила, вірніше, кущ, і з цього почалася історія мінливої. Бачите, вона в неї розова, дивіться, яка. І от так вона в неї виглядає. Цим кущам більше восьми років. Вони вже такі до півтора метра. Вона їх трохи зробила їм каркас, тому що вони вже кущі великі. І отак виглядає мінлива. Вона в неї розова. Пізніше буде в кінці відео, я вам покажу свою. Я її роблю синю. От, але в Тані вона теж трошки там, зараз воно далі побачимо, вона у неї теж трошки тут, тут із-за, навірно, із-за того, що тут туї посаджені, трошки е, земля закислилася, і в неї вона, виходить, така ось є синя. Хоча вона її така не синя, а фіолетова, вона її не підкислює тут. Я так думаю, що це зв'язано із кислотністю ґрунту. І от, дивіться, і там у неї так. І тут, звісно, просто, ну просто це таке, знаєте, царство. Я таке бачила це ж в Австрії, що ми так там стали і нарвали так живців, я нарвала їх в кульок, водою залила, так привезли в отель. І так я їх возила-возила з собою по всій Європі і привезла ту свою австрійську розову і голубу. І оце там такі теж були кущі. Їдеш по трасі, прям такі кущі, оце дуже-дуже великі. І у Тані так от теж, от, бачите. Так що це гортензія, яка Таня її взагалі не вкриває, взагалі зовсім. І я свою не вкриваю. Взагалі нічим, ні спанбондом, нічим взагалі. І от вона <clears throat> квітне на пагонах, зараз вона квітне на пагонах прошлого року, потім почне квітнути на пагонах ще цього року. І це, бачите, вся вона усипана квітками. Ну, квітки, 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 квітки.
Тут уже в Тані, звісно, такі металеві опори. Вона її поробила, бо сама вже рослина, вона не витримує такої кількості квіток. Вони все одно будуть на, нахилені. І отак така алея, заходиш до неї, дуже гарно. Ну просто, ви знаєте, ну реально дуже-дуже-дуже гарно. Просто так от. Такі от вона вся. Що саме цікаве, що мені подобається в цій мінливій, що вона зараз така рожева, потім вона така буде трохи така, наче з білим відтінком, а потім вона стає червона, така в неї ці верхушечки червоні, і взиму вона уходить з квіткою, вона її не скидає, цю квітку. Квітка така засихає, от, така як засушена виходить, і вона навіть буває таке, що сніг на ній лежить. У мене там є відео, що знімали, що на ній лежить сніг. Отака вона красива. Дуже так вона розпускається, бачите, ось. Трошки біла, потім зелена, біла, потім розовіє. Дивіться, який бубочка. Бубочка яка красива. От така краса, просто неймовірна. Ну, ось, дивіться, моя мінлива. Я її красила сульфатом алюмінія з прошлого року. Вона така вже сиреневого, темно-сиреневого кольору. Я її хочу зробити синю, таку як джиблу. Все в процесі. Отаку. Бачите, ця вже трохи посиніла більше. А це ось голуба з Австрії. І Ендріс Саммер. Бачите, вона синя вже у мене. І хамелеон синій. Ну, хочу вам сказати, що Ендріс Саммер і хамелеон — це один і той же сорт. Так що я вам рекомендую. Саджанці будуть на осінь. Під цим відео є група в Viber і в Telegram. Пишіть. Замовлення наперед не приймаю. А осінню по факту в групі будуть живці цієї гортензії.